Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. Ми продовжуємо навчатися читати. Сьогодні ми познайомимося ще з двома літерами. Приголосний P має звук П, голосна І має звук Е. Давайте пригадаємо алфавітну назву вивчених літер. P, E, O, N, T, I, N, E, P, O, I, T, E, N, T, E, N, P, O, P, E. Пригадаємо звук, який позначає кожна вивчена літера. П, І, О, Н, П, Е, Е, Т, О, П, Н, Т, Т, О, Е. Добре. Об'єднаємо вивчені літери, слова, намагаємося читати. Pin перекладається як шпилька. Tent перекладається як намет. Pet перекладається як тваринка. Ten – 10. Pen – ручка. Звертаю увагу на останній приголосний звук. Намагайтеся вимовляти його чітко. Pin – шпилька. Tent – намет. Pet – тваринка. Ten – 10. Pen – ручка. Закріпимо вивчені нові слова. Ten. Pet. Pet. Tent. Pen. Pin. Ну а зараз намагайтеся читати самостійно. Тваринка. Намет. Ручка. Шпилька. 10. Тваринка. Я вас вітаю! Ви ще продвинулися на крок. Оформлюйте підписку на канал. Вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До нових зустрічей!